І на утримання цього комплексу порядка 300 тисяч в рік. На даний момент ці кошти в бюджеті не передбачені.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, ви назвали цифру. А можна розшифрувати цифру? 200 з лишнім тисяч на що і на утримання така сума на що?
Я можу сказати зразу.
Ні, я...
Ні, то, що було затверджено сесією тоді, тому що акт КРУ в мене лежить, що це не нераціональне використання коштів, що ми не добудували питомник. Було рішення виділити 300 тисяч на будівництво питомника, 50 вольєрів і 300 тисяч на річне утримання. Це персонал, ветпрацівник, годування, т.д. і т.п. Побудовано 9 вольєрів, викинуто 50 тисяч міського бюджету. Коштів на утримання собак в той час, коли ми не маємо за що дітям-інвалідам допомогти, я рахую, що це злочинно.
Там далі по.
Сергій Іванович,
І тих 50 тисяч це злочин був.
Сергій Іванович.